Четверо закарпатських митців презентують себе у Львові. Виставку відкрили у галереї «Прімус» у межах Днів угорської культури у Львові. Керамікою та живописом представило себе сучасне Закарпаття. Олена Кондратюк – живописець. До нас цього разу привезла частинку Карпат. Художниця вчилася у Львові, але продовжує традиції школи колористики Закарпаття.
Львів, власне, дав мені ту е, погляд на побудову малюнка, е, е, живопису, саме м, такі засади найперші, е, конструктивний підхід і декоративний. А Закарпаття дало мені е, кольорову гамму яскраву.
А от подружжя керамістів із Ужгорода Наталія Грабар та Ярослав Борецький зазвичай виставляються разом. Наталія презентує декоративні вази. Вони пасуватимуть до сучасного інтер'єру, втім базовані все ж на давніх мотивах, бо глина – вічно актуальний матеріал.
Я би зберігала би і зберігала все, що було створено до нас. І в кераміці, напевно, я передаю оту фактуру цегли, фактуру природного кольору, фактуру взагалі більш скромну, але вона витончена.
Цікаву техніку має Ярослав Борецький. Він поєднує дерево із порцеляною та розписом солями. Кераміка у його виконанні стає високим мистецтвом.
В своєму випадку хотіли так само доказати, що кераміка не тільки є баняки, деякі речі вони є настільки складні, що навіть сам професіонал ускладнюється йому можливість сказати, що це за матеріал.
Кераміку на виставці доповнює і абстрактний живопис Аготи Вереш із Берегова. Закарпатське мистецтво у галереї «Прімус» до п'ятого травня. Марічка Крижанівська, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.